Допомагати розвантажувати гуманітарну допомогу або ж розкладати речі в волонтерському штабі взялися не лише волонтери, а й чотирилапі друзі. Ми вже знайомили наших глядачів з історією бельгійської вівчарки БР, яка разом зі своїм хазяїном Сергієм потрапили до Чернівців, шукаючи прихистку через масові атаки на Харків. Складнощі почалися тоді, коли через постійні обстріли неможливо було вийти навіть до крамниці, а вдома не залишилося їжі ні для самих себе, ні для тварин.
Виїхали десь через півтора місяця після початку вторгнення повномасштабного. Потяги вже були такі незавантажені. От, і ми з собакою спочатку приїхали в Київ, а звідти вже сюди приїхали.
Однак, приїхавши сюди, одразу ж зіткнулися з проблемами пошуку житла. Адже у друзів, до яких їхали, не затримались, а не всі господарі помешкань готові були взяти до себе сім'ю із таким великим собакою. Щоправда, з БРом проблем майже нема, адже собака уважно слухає господаря і чітко виконує команди. Сергій розповідає, що займатися вівчаркою почали ледь не з 3 місяців. Та попри це, в першу чергу необхідні тренування пройшов і сам чоловік. А для цього свого часу їздили в Ірпінь до спеціалізованого табору.
Робота була саме з людьми більше, якщо це не спорт, і там вже нам розповідали, як там читати собаку, як робити відбір поведінки, там ще щось, ще щось. От, і потім я вже самостійно просто гуляю з собакою, що мені подобається, я підкріплюю, що не подобається, навпаки, не підкріплюю. От, і потрошечки-потрошечки, ну тобто 2 рази на день мінімум гуляти, і це якби такий постійний процес.
Сергій отримував вже повістку і до військкомату прибув зі своїм чотирилапим другом. Відправлятися у гарячі точки у разі потреби планують разом, адже у військових частинах робота знайдеться і для талановитих собак.
Ми іноді їздили там по частинах, там до знайомих, там де всякі специфічні речі займались, то там пошук якийсь, то там якийсь там штурм, то есть там захист, ще щось, ще щось. Саме в Чернівцях ми займалися пошуком вибухівки, але зараз дуже мало часу і нема можливості туди їздити.
Однак такі вміння у Берчика лише завдяки тому, що власник не тільки піклується про його здоров'я, а й постійно переймається його навичками. Щоправда, в умовах війни не у всіх господарів чотирилапих є такі можливості, адже рятуючись від загарбників, подекуди залишали своїх улюбленців просто неба, або ж, шукаючи нову домівку, віддавали їх на перетримку, розповідають у стерилізаційному центрі.
Взагалі ми маємо утримувати тільки 44 собаки. Вот. Ну, ми утримуємо майже в 4 рази більше, тому що склалися такі ситуації, що у людей, які зараз евакуйовувались, вони не мали де прихистити своїх тварин, тобто їх приймають в готелі, їх приймають на квартири зйомні, але їх не приймають з тваринами. З кішечками нам допомагають дівчата-волонтери, тобто ми власників перенаправляємо на дівчат-волонтерів, вони вже допомагають з перетримкою тимчасовою з котами. Ну, з собаками стараємось ми.
У кожного собаки тут своя життєва історія, від якої стискає у грудях.
Це дівчинка Ніка, їй 11 років, це німецька вівчарка, це собачку нам привезла жінка-власниця, вона з Донеччини. Їм просто необхідно було переїжджати з будинку, де вони наймали, де вони могли утримувати її, в квартиру, де вони їм заборонили утримувати собаку. Вона мала намір повернутися в Донеччину, але, на жаль, подзвонивши туди, їй сказали сусіди, що просто її будинку вже немає.
Щоправда, із психологічним станом тварини були певні проблеми.
Перший період вона не підпускала до себе, було видно, що собака приїхала не з хороших умов. Вона була дуже ходюща, вона була дуже в стресовому стані. Я так думаю, що це із-за того, що там обстрілювали. Собака дуже стресувала певний період. Зараз вона повністю адаптувалася, повністю заспокоїлася. Вона чудово підійде для родини, яка дала би їй шанс просто дожити останні роки свого життя.
Також щемлива історія і у маленьких мешканців Херсону.
Це Чапік, хлопчик, це евакуйовані з Херсону собаки. Чапіку 6 рочків, а це Джоні, дівчинка, їй 5 рочків. Чапік кастрований. Джоні ще перевіримо, бо поїдемо на УЗІ. <laughs> Вот. Але мала би бути стерилізована, але, ну, по словам жінки, але ми маємо впевнити самі. Жінка, яка там жила і годувала їх, вона сама виїхала, і там просто немає вже людей, які їх годують. Там повністю розгромлена їхня п'ятиповерхівка, біля якої вони жили.
Тож у стерилізаційному центрі вкотре наголошують на тому, що їм потрібна постійна допомога. І в першу чергу це не лише їжа, корма чи каші, а необхідна допомога небайдужих людей, які б змогли подарувати свою любов та турботу чотирилапим друзям.
Нам дуже потрібна допомога з адопцією. Ми максимально стараємось викладати пости з прилаштуванням. От, Зараз прилаштування дуже низьке, тому що люди евакуюються, люди далі кудись їдуть, люди підкидають дуже багато і багато тварин. Охочі є, але охочі не всі знають, що ми існуємо.
Повномасштабне вторгнення насправді змінило долі не лише українців, а й їх тварин.
Дуже складно взагалі тваринам, так само як і людям. Просто є дуже велика різниця між тваринами і людьми, що люди можуть за себе постояти. Вони можуть взяти, евакуюватися, поїхати, десь скритися, десь ховатися. А тварина, на жаль, це істота, яку ми привчили, приручили, і вони вже звикли, що піклуються, і вони не можуть собі взяти і евакуюватися, кудись побігти. Тобто вони, коли стріляють, вони чи бомбардують, вони дуже в стресовому стані, наляканому, і роблять речі непритаманні для них. Тобто вони починають хаотично десь бігати, за що вони потрапляють на міни.
Тож саме тому зоозахисники закликають буковинців, аби вони пам'ятали, що ми несемо відповідальність за наших братів менших. Так само звертаються по допомогу і у волонтерському штабі, але через яскраві наліпки та листівки з берчиком.
Ця ідея якби виникла з-за того, що зменшилась допомога. Ми не можемо зібрати достатньо коштів на тактичну медицину для наших військових. Ну, крім того, то есть, там, крім медицини, це можуть бути контейнери там, чи ще щось, вони там коштують там 60 тисяч.
На жаль, дії країни-агресорки негативно впливають як на українців, так і на їх улюбленців. Однак наша сила саме у згуртованості. Тому, допомагаючи тваринам, ми можемо побачити, яку колосальну підтримку вони можуть віддати нам. Тому давайте пам'ятати, що прихистивши у себе собачку чи котика або ж навіть маленьку пташечку, ми зробимо не просто добру справу, а допоможемо світу відкрити ще більше сердець українців до братів наших менших.